Туди ти як лізеш у колоні, щоб в гівно не втопитися. Оце, бачите?
Дай, Вася, а пішли там ти. Дай Бог.
А де оружие здають?
Дають оружие. Я беру пулемет.
Треба було сидіти до кінця, там може бо щось
За своє корита, не за наше.
Що ти зайшов, Славік? Іди туди. Збори колективу.
Добре,
Ну, для розголосу. Славік. Зараз робоче питання. Тобі щось цікаво тут, скажи?
Ну, тут є робоче питання, вони про обов'язки, значить я можу знімати їх. А про що говорять?
Що ти кажеш?
Що вирішуєте?
Про наші питання, внутрішні питання.
А що зібралися працівники ну, були на сесії?
Комунальне підприємство? А ви рахуєте, що затвердження збиткового тарифу це нормально? Відійти, Славік. Тут робоче питання, тут зараз що, що тут знімати?
А вам тут для чого? Можна зібратися в себе в тому залі, але не тут в тому
Я кажу, а що, то щоби, щоби підняли тарифи, так?
Да. Не підняли тариф. Та то не про підняття тарифу.
Ні, ні, добре. А добавлять людям зарплату?
Ну а як же?
Так?
А як ви рахуєте?
А, а я подивлюсь, хочу знати, скільки директор має, скільки інженер має. Я вам розкажу ситуацію. У нас поклеїли дах.
Для чого?
Парапет не зробили. Парапет не зробили.
Ну, для чого? Ну, говорить собі директор, ну, для чого?
Вже тече. Інженера я би забрав йому квартиру, машину і, і гараж. Все. Якби я був, мав, е, керував. А ні, то я пішов. От що я хочу сказати. І що
Як вас звати?
Мар'ян.
Так, людям
Де ви працюєте?
Трускавець житло.
матеріали знищили. Все, бачите, отак керують. І за що йому такі гроші зарплату платити? Він недостойний, ні один. Ви мені вибачте, але я кажу то, що є. А людина дійсно та робила. А по ній війні бляху не дали, парапет не накрили. Бачите, я вам досить розкажу.
То буде до тих пір, поки всі не прийдуть. На одиницям щось потрібно, остальним не потрібно. От до чого. Як чого? А, а що мені так слово поживе?
Прошу? Що не дає? Страйкувати ми будемо, якщо сесія на наступне пленарне засідання не вирішить нашого питання.
Та чи вчують вони нас?
Ну, ви бачите, наскільки ми знаємо, пан Грабовський навіть не знає, що гривня сорок шість вже тариф збитковий затверджений.
Чують вони нас, не знати.
Правда?
Ні, я в курсі.
В курсі?
Най продасть ту камеру та дай нас зарплату.
Що нам не дають зарплату?
Теж їсти хочу.
Ну то він свої гроші не дасть, то звідки він свої гроші дасть?
Що ходить?
Ви знаєте, пан Грабовський озвучував, що ви нічого не робите, що ви були в курсі.
Скажіть, що
Так.
Я прав чи не прав?
Пан Грабовський може хіба фіксувати факти, які відбуваються.
Які факти? А які факти? Крім того, що працювати більше нічого не вміє.
А скажіть, по якій причині ви сьогодні прийшли сюди?
А вам що, на що треба? А ви по які ходите? А ви по які ходите?
У нас одна причина, щоб було місто чисте, щоб будинки були поремонтовані і щоб зарплату ми отримали. Все, причин більше немає.
Піджаки дивити, ходити.
Добре, все, до роботи.
Яка, яка робота тут?
А при збитковому тарифу не буде зарплати.
Та при збитковому тарифі
Ну, будь ласка, покажи свої руки, подивіться на моє, покажи свої. Так во, так во, ну подивіться, ну, покажіть.
Скажіть, а де ви проживаєте?
А?
Де ви проживаєте?
Я в Трускавці проживаю.
Ви платите комунальні послуги?
Я все плачу, але ви покажіть свої руки, покажіть мої.
Скажіть, вас влаштовує підхід?
Мене влаштовує зарплата.
Свобода наша партія.
Його не вибрала, він тепер ходить.
Треба ростати попробувати. Я працюю, розкажу вам, потім до камери братися. Будьте розумні. Потім будете знати, як працювати.
Яке їхало.
Вони нам не дали говорити. Сказали би сто дванадцять чоловік.